Виставка «Феномен дитячого генія в арт-просторі Формули миру» чисельністю 2299 творів мистецтва дітей України та світу відкрилась у Львівському палаці мистецтв 1 червня 2024 року.
Нехай Господь Бог благословить вас всіх, малярів, успіхом в ваших заняттях, дає вам здоров'я. Я всіх вас люблю, дякую. Христос Воскрес!
Експозиція виставки сформована із 1180 творів дитячого мистецтва з приватної колекції Ольги Михайлюк і благодійного фонду «Львівська дитяча галерея», 264 творів з колекції художніх студій та шкіл України, 78 творів з колекції арт-студії «П'ятерня» Тетяни Мялковської, 380 творів з міжнародних виставок «Формула миру в мистецтві дітей», проведених надзвичайним та повноважним посольством України в Молдовії, організованих пані Олесею Шевченко. Два твори переможців конкурсу «Формула миру», проведеного надзвичайним та повноважним посольством України у Південній Кореї, організованого пані Оксаною Пономаренко. 36 творів з виставок «Формула миру в мистецтві дітей», проведених надзвичайним та повноважним посольством України у В'єтнамі, організованих пані Іриною Гамаш. 5 творів переможців конкурсу «Формулу миру в мистецтві дітей», проведених надзвичайним та повноважним посольством України з Аргентини та Парагваю, організованих пані Зоєю Клименко. 6 творів переможців конкурсу «Формула миру в мистецтві дітей», проведеного надзвичайним та повноважним посольством України в Туреччині, організованого пані Валентиною Хорунжою, консулом Генерального консульства в Стамбулі. 80 творів з Польщі від креативної арт-студії Альдони Качмарик-Колуцької, 38 творів від Нори Риток, яка керує художньою школою «Справжня перлина» в Угорщині, 128 з Литви, 24 з Латвії, 8 зі Сполучених Штатів Америки, 6 з Таїланду, 3 із Індії, 24 зі Словаччини, 24 з Японії, 6 з Ізраїлю, 8 з Французької Британії та інших.
В арт-просторі виставкових залів Львівського палацу мистецтва працювали декілька сотень дітей. Серед них 89 дітей, які приїхали до Львова на відкриття виставки «Феномен дитячого генія» із тимчасово окупованих і переселених районів України. Роботи цих дітей не тільки експонувалися на виставці, але протягом років війни виставлялися на мандрівних виставках у 27 країнах світу. Серед учасників арт-форуму «Незламний золотий мольберт» було багато гостей і дітей зі Львова та області. В експозиційних залах видатні художники та педагоги проводили різноманітні майстерки. Упродовж червня цього року учасники цього арт-форуму з великим задоволенням відвідали музей модерного мистецтва Михайла Дзиндри, інші експозиції виставок у музеях Львова. Незабутнє враження справляє картина «Янголи миру» завдовжки 17 метрів, заввишки 1,40 м, створена на гнучкому склі фіналістами разом з маестро Анатолієм Криволапом, який подарував учасникам розпису 30 путівок в арт-резиденцію Золотого Мольберта, що проходитиме у літньому таборі «Теплі долоні» з 20 по 30 серпня 2024 року. За результатами міжнародного арт-форуму «Золотий мольберт» всі учасники мандрівних виставок «Феномен дитячого генія» отримали дипломи «Посланець миру». Засновник форуму Ольга Михайлюк-Соронович вручила активним учасникам міжнародних мандрівних виставок 7 путівок для участі в міжнародному фестивалі музеїв у Франкфурт-на-Майні, який проходитиме в Німеччині з 22 по 30 серпня 2024 року, та 11 путівок в арт-резиденцію літнього табору Золотого Мольберта, який проходитиме з 4 по 12 серпня 2024 року у мальовничих околицях міста Берна в Швейцарії.